Що все це значить для України? Окрім того, що ми – це нові Судети, нова, що Україна перетворюється в нову Чехословаччину. Це означає єдине, що наша війна не є причиною розвалу цієї системи, розвалу на старий світ і старий новий світ. Наша війна є симптомом вже давньої хвороби, коли США намагаються зменшити свою присутність, і вони втомились від свого впливу і намагаються свої ресурси поставити, привести у відповідність до своїх бажань. А Україна опинилась на розламі зміни світового порядку, коли Pax Americana завершується, а що після цього постає, ще невідомо.